Баладу про любов під назвою «Знайди мене» презентував український гурт «Танок на Майдані Конго». Крім цього, на ютуб-каналі гурту з'явився кліп на композицію, який зняли за сприяння Укрзалізниці. У кліпі артистів знялися військовослужбовці, які пройшли Бахмутський напрямок фронту. Ярослав Верьовкін, гітарист гурту, нині морський піхотинець, та його дочка Софія Верьовкіна, яка проходить службу в Зе Ес У. Також у кліпі з'явився увесь склад гурту «Танок на Майдані Конго», співробітники Укрзалізниці та перехожі, які проводжали своїх близьких на потяг.
Знайди мене, відчуй мене, накриє нас чи омине, цунамі йде, за нами йде, знайди мене, кохай мене.
Сьогодні я маю нагоду наживо поспілкуватися із лідером гурту Т Н М К Олегом Фаготом Михайлютою про роботу над композицією та знімання кліпу «Знайди мене», а також про його музичну діяльність. Олеже, мої вітання.
Доброго дня, шановні.
Для початку я хочу привітати вас із прем'єрою чуттєвої балади та кліпу «Знайди мене».
Вітаю вас.
А зауважу, що мелодія та рефрен до композиції «Знайди мене» у вас з'явилися ще до початку вторгнення. Як зауважив ваш колега Фоззі, тоді це мала бути любовна історія. Однак в результаті з'явилася «Знайди, «Знайди мене» про відстань і розлуку. Чому?
Ну, тому що ми ж завжди рефлексуємо і робимо пісні, відштовхуючись від того, що нами рухає в даний момент. І, а, а зараз дуже багато чого міняється, і повномасштабка дуже багато чого поміняла, вскрила і наголосила на якихось інших речах, більш важливих зараз. І тому ми приспів лишили таким, як він був, тому що ми приблизно пісню хотіли презентувати вже там в травні двадцять другого. Але зрозуміли, що просто любовна лірика просто не на часі. Ми, я думаю, ми, в нас є два варіанти цієї пісні, потім якось, я думаю, ми покажемо е, і перший варіант пісні, а зараз е, трошки переробили куплети, і, ну, тому що воно більш доречно нам зараз е, е, відображає наш внутрішній стан саме сьогоднішній. І само собою, що мені здається, і не тільки наш внутрішній стан, тому що пісня про любов – це завжди пісня про любов, а пісня про відчуття один одного за тисячі кілометрів – це якраз наше сьогодення.
А якщо... Угу. А, власне, під час благодійних турів за кордон, якщо вже говорити про відстані, спілкуючись там із українцями, чи немає враження у вас, що вони асимілювалися там і повертатися до України вже не збираються?
Різні є українці. Є такі, котрі асимілювалися, знайшли себе там і повертатися, повертатися не будуть, а є такі, котрі хочуть повернутися. І це не тільки ті, котрі там себе не знайшли, а ті, є ті, котрі саме хочуть. Вони можуть там лишитися, і є можливості, але все одно хочуть, тому що земля рідна, вона все одно тягне і вона гріє, вона все ж таки рідна. Є, звісно, ті, котрі вже знайшли себе там, і вони розуміють, що вони там реалізуються краще, і їм важко буде повернутися, тобто вони, вони знайшли себе там. Але такі, котрі хочуть повернутися, дуже багато, і це тішить.
А от, власне, деякі учасники гурту «Танок на Майдані Конго», зокрема бас-гітарист Костянтин Жуйков, служать у Національній гвардії. Гітарист Ярослав Верьовкін – морський піхотинець Зе Ес У. Попри те, що вони стоять на захисті країни, а чи вдається вам писати музику разом?
Звісно, це здається, але це зараз важко, тому що і на репетиції, і тим більше на якісь виїзди турові ем, дуже важко відпрошувати в командирів, але нам вдається, тому що ми, ми підтримуємо всі ті підрозділи, в котрих, в котрих служать наші пацани, і тому є, є про що говорити. І тому всі раді співпраці, і командири розуміють, що можна іноді зробити так, щоб підрозділу стало легше. Ми ж їздимо, їздимо не просто так, ми ж збираємо донати і повертаємо ці донати, і купуємо все, що треба для наших підрозділів, для того, щоб, щоб, щоб вони вижили і для того, щоб наблизити перемогу якомога швидше.
А от, власне, а як змінилися сенси композицій, над якими ви зараз працюєте? Чи набули вони більшого контексту війни? А, чи не є вони такими більш, знаєте, легкими, а, звичайними для сприйняття?
Ну, я не знаю, це треба зі сторони дивитись і розказувати вже зі сторони, як воно виглядає, то, що ми писали тоді.
Але вам за відчуттями як музиканту, наприклад.
Як музиканту у нас лежить вже майже рік. Ми планували на початку двадцять другого року презентувати другу частину нашого альбому «Ватра». «Ватра Ред» в нас вийшла вже, а «Ватра Блек» до цього часу лежить. І ми розуміємо, що воно по наших відчуттях трохи недоречно по емоції, тому що там, там зовсім про інше. Але ми зараз живемо в іншій парадигмі, і тому в нас вже накопичилося багато треків і прямо на, на сьогодення. І там є про різне. Там є про різне, і тому я думаю, що в наступному році ми зробимо навіть пару релізів. Все ж таки не треба відкладати в довгий ящик альбом Ватра Блек, тому що його вже треба буде показувати. І покажемо дуже багато нового, що було написано саме відштовхуючись від, від повномасштабки і від того, що ми зараз всі разом переживаємо.
Нині в У К Ф триває добір кандидатів та кандидаток до нового складу наглядової ради. У вісімнадцятому році ви були членом громадської організації із захисту авторських і суміжних прав, діяльність якої ще не припинена. А чи плануєте ви податися на члена наглядової ради У К Ф цього року?
З приводу УАСПа авторських прав, мені не зовсім зрозуміло ваше формулювання, ще не припинило своє існування. Ми, в принципі, мені здається, не збираємося, наскільки я розумію, припиняти своє існування. Ми працюємо і, і, і хочемо працювати прозоро, не так, як наші конкуренти і попередники, тому що вони продовжують тримати авторську схему в тіні, і вони, типу, працюють по схемах Табачника, котрий ми всі пам'ятаємо, був ворогом українського всього. І тому тут ще розбиратися і розбиратися.
Ну, от, власне, я більше мала на увазі те, що ви ще досі в цій організації.
Тому УАСП на стороні українського виконавця був і далі буде.
Угу. Про те, що...
Звісно, я член, я член наглядової ради Української спілки авторської цієї.
Угу.
Ось, і тому вона працює. Працює дуже, це дуже важко насправді, тому що, ну, ви розумієте, що з серйозним супротивником важко битися, але, але ми працюємо і хочемо доносити всім саме правильні речі, а не схеми і откати, і дільошку.
А, власне, якщо повертатися до конкурсу Українського культурного фонду, чи будете ви подаватися, якщо так, і поясніть, і чому ні, також поясніть.
Ось, про вдома я сказав. А я насправді і в члени Шевченківського комітету не подавався. Мені запропонували, мені запропонував Євген Ніщук, і я подумав, чому ні, тому що я намагаюся відслідковувати все, що відбувається зараз в українському культурному середовищі, але не настільки в мене є доступ до всього і час, щоб все це роздивитися. А тут я зараз виходить, що маючи доступ до всіх, хто подає, ну як не, не до всіх, а до тих, хто хоче подаватися на розгляд Шевченківський комітет цей премії Шевченківської, то я зараз дуже багато і перечитав, і передивився, і, і вистав, і фільмів, і віршів, і літератури. І це мені дуже цікаво, це як, знаєш, такий черговий поштовх до розвитку. Це, правда, дуже цікаво. І я, я впевнений, ще черговий раз впевнюю, що е, в Україні є прекрасний фундамент, і про це не треба забувати, і про це треба розказувати людям якомога голосніше.
А от, власне, якщо ви вже почали мовити про Шевченківську премію, от, власне, при відборі до коротких списків номінантів на премію цього року, чи не виникало у комітету сумнівів відбирати твори письменників, які мають певною мірою критичні відгуки? Йдеться про Катерину Бабкіну. Зокрема, її твір «Мам, пам'ятаєш», який критики назвали спекулятивним.
При принципі, ви ж розумієте, що щось судити і висловлювати свою думку – це завжди суб'єктивні речі. Саме тому в комітеті існує не одна людина, а багато людей, котрі в своїх сферах більш-менш розуміються і е, шарять просто. І тому між собою всі ці люди спілкуються і доходять до якихось висновків і приймають якісь рішення. Тому завжди буде, завжди будуть нюанси, завжди буде хтось незадоволений, завжди будуть суперечки, а чи це правильно, чи це неправильно. Але є люди, котрі між собою спілкуються, наголошують на плюсах того чи іншого твору, наголошують між собою на мінусах, сперечаються, але все одно приходять якоїсь думки, навіть якщо хтось проти. Все одно це суб'єктивно, треба це все одно усвідомити. Тому що навіть будь-який твір, вірш або якийсь мистецький там доробок або фільм, він все одно розглядається з так чи інакше об'єктивно-суб'єктивних поглядів.
Пане Олеже, я дякую вам за думки та позицію, а також е, дякую за розмову. Зичу вам натхнення і надалі творити е, крутих релізів. І найголовніше – це миру нам усім.
І перемоги. Слава Україні!
Однозначно, героям слава! А я мала розмову із лідером гурту «Танок на Майдані Конго» Олегом Фаготом Михайлютою. Говорили про роботу над композицією та знімання кліпу «Знайди мене», а також про діяльність Олега.